Що вона не має сорому перед природою, перед Богом, який його породив. Та прийде час, ця ж природа, цей Бог Одін забере його. Він всіх їх забере. Зараз. Перехвилювався, вибачте.
Народився в Пологівському районі Запорізької області. Це слава. Мій батько народився в Пологівському районі Запорізької області. Це славетний козацький край, Махновщина. Його батьки й діди розмовляли всі українською. В часи Хрущова він приїхав сюди, перейшов тут на російську. Чи це йому так хотілося? Причому і та таку ловко російську, що писав слово «мисочка» через російську «и». А це все було наслідки політики русифікації. Коли я вчився в другому класі, мама мене спитала, чи звільнити тебе від вивчення української за станом здоров'я. Не звільняли від за станом здоров'я, від математики, фізики чи англійської, від української звільняли. Цю політику русифікації проводили, починаючи від Петра Першого аж до Януковича. Для чого вони це проводили? Для того, щоб ми зараз за, за копійки забули, що ми нащадки славних козаків. За копійки працювали на олігархів, терпіли режим паразитів. Зараз вони бажають узаконити це становище законом про мови. Але ми скажемо геть закон про мови, геть режим Януковича. Слава нації!
Смерть ворогам!
Так, до слова запрошується Олександр Соколик. От наша Україна.
Доброго дня, шановне панство. Мені дуже приємно, що сьогодні нас вже більше, ніж було вчора, і ще більше, ніж було позавчора. Я вважаю, що кожного дня нас буде все більше і більше. На превелику жаль, я поки що не бачу тут творчої інтелігенції, тих людей, які заробляють на життя, письменників, які пишуть українською мовою, поетів, які пишуть, акторів, які грають в театрах українською мовою. Не розумію, чому їх поки що нема, але сподіваюся, що вони тут будуть.
Бо без мови не буде України. Все це ми розуміємо. Але я зараз хочу надати слово одній людині, яка в дві тисячі четвертому році прийшла до мене в штаб і попросила, щоб я його призначив спостерігачем на саму важку дільницю, де буде фальсифікація. Потім, коли я розгорнув тут Майдан, наметове містечко в Дніпропетровську, ця людина прийшла в наметове містечко і сказала: я буду поруч, я буду з молодіжю. Наша молодь слухала його слова і вірила йому, бо це слова від Бога. Я хочу покликати отця Олександра, щоб він словами Божими, він з першого дня на цьому Майдані знову, як і в дві тисячі четвертому році. Він тут як, як людина не церковна, а як людина-українець. І в його приході, я хочу сказати, дійсно українство, бо там збираються українські молоді митці, молоді співаки, письменники молоді, читають вірші, співають пісні, приїжджають з Дніпродзержинська до нас, приїжджають з Підгороднього, з усіх міст з'їжджаються до цієї церкви, бо там дух українства.
Та не треба було. Ми, брати і сестри, знаєте, ну, звісно, не готові нічого говорити, але якщо так говорити, знаєте, ото, що там кипить, кипить сьогодні, будь-в якій українській душі, знаєте, от хочеться, знаєте, дивишся в телевізор і бачиш там, хочеш, бачиш щось добрих людей, порядних, а бачиш якісь свинячі рила, да? Дивишся в газету, там пишуть, як от ці свинячі рила нас обкрадають, ці свинячі рили. Не хочеться вже, знаєте, не хочеться про них і говорити. Але, знаєте, от, от, весь час себе стримуєш, от таке, знаєте, внутрішнє бажання, дуже велике внутрішнє бажання, дати в пику або дати в рило ці свинячі рилі, знаєте, от таке бажання. І стримуєш собі, ну як це, це ж не добре, це ж, але думаєш, а чому не добре, да, дати в рило цій свинячій морді? Бо вона, е, знаєте, е, весь час вчать вони нас, що нам робити українцям, куди ходити, якою мовою нам розмовляти. Е, знаєте, от є такий е, російський класик е, Максим Горький. Він цікаво сказав, ну дуже грубо сказав, але йомко сказав, що є, е, є душі, душі, да? Душа, душа, каже він, не має, це в спогадах він писав, душа не має жопи, а жопа не має душі, бо вона їй не потрібна, а жопі не потрібна душа, і вона її не має. Знаєте, і є люди, він пише, що дивишся на цю людину і бачиш, що це душа.
І бачиш душу, дивишся на якусь людину і бачиш жопу. Знаєте, це жах який-то, каже, це письменник російський. І е, ця, от эта на букву Ж, да, вона може тільки е, это, дерьмо производить, да, це, знаєте. А сьогодні наша влада, вона суцільне от это скупчення от этих жо, знаєте, яке з нашої країни е, це жо робить, сортир робить, да? Е, біда, звісно, да? Болить кожному українцю, воно болить. І, но ми не погоджуємося, що наша країна перетворюється в сортир. І ми не, не знаєте, я е, е, ну, думаю, кожна українська душа їй болить, і вона зробить все можливе. Знаєте, не тільки буде виходити, там, стояти, але якщо буде потрібно, то треба вже щось там робити, вже якісь дії робити вже, да, щоб воно щось відбувалося, врешті-решт, щось відбувалося. Слава Богу, слава Україні, героям слава, слава Господу Богу.
Дуже чудово, друзі. От. Творчої інтелігенції, ну вже раз ви прийшли, значить, потім Сергій Довгаль.
Я перепрошую за самозванство таке, але сказали, що творча інтелігенція нібито відсутня. Ви помиляєтесь, творча інтелігенція тут із своїм народом. Е, мене звуть Сергій Боровський, я професійний художник і е, аматор-письменник. Є твори, які можна було б показати як ілюстрацію позиції творчої інтелігенції, але немає де показати, бо офіційна позиція спілки художників как би чого не вийшло. Немає де надрукувати твори, які, е, я маю на увазі літературні, які е, критично висвітлюють ситуацію сьогодення, бо жодне видавництво таких творів не приймає до друку. Тому е, я хочу прочитати зараз тут, на цьому майдані, пару віршів, які будуть спрямовані, власне, не до вас, шановне товариство, бо вас агітувати не треба. А треба агітувати тих, хто сюди не ходить, до тих байдужих, які відсутні сьогодні тут. Ці рядки написав світлої пам'яті Іван Світличний, якого Радянська імперія знищила в минулому столітті, але його твір актуальний як тоді, так і сьогодні.
Ти чуєш, сину, Україну злодійська нечисть розрива, а нам хоч не рости трава, ми, патріоти, слинем слину, аби, мовляв, була жива, аби мене не зачепили, щоб не злетіла голова. А там, а там вже буде видно, і гнеться безголосе бидло, нездалих предків клинучи, у янучари пруть ягнята, і нікому меча підняти. Ти чуєш, сину? Не мовчи. І другий вірш, написаний ще в середині дев'ятнадцятого сторіччя Степаном Руданцем. Гей, бики, чого ж ви стали? Чи поле страшно заросло, чи леміша іржа поїла, чи затупилось чересло? Вперед, бики, бадилля сохло, самі валяться будаки, а чересло леміш новіє. Чого ж ви стали? Гей, бики! Та гей, бики, ломіть бадилля, ломіть його, валіть на прах, нехай не буде того зілля на наших батьківських полях, а чересло моє із ліва, леміш із правої руки зітнуть і корінь того зілля. Чого ж ви стали? Гей, бики! Та гей, бики, зорімо поле, посієм яре зерно, а спаде дощик незабаром, в землі пробудеться воно, пробудеться і нас відгляне, і як дівочі вінки зазеленіють наші ниви. Чого ж ви стали? Гей, бики! Та гей, бики, зорім, зерно поспіє, обіллє золотом поля, і потече, і знову медом, і молоком свята земля, і все мене, що гірко було. Настануть дивні роки. Чого ж ви стали, мої діти? Пора настала, гей, бики! Слава Україні!